День родини відзначається в Україні восьмого липня. Родина – це основа буття людини, адже родина – це той оберіг, який і власне формує людину як таку. Особливу пошану заслуговують родини, які виховують гідно своїх дітей, та ще й добре, коли в сім'ї не одна дитина. Треба зазначити, що у нашій області є тринадцять тисяч сто шість багатодітних сімей. У них виховується майже сорок три тисячі дітей, а точніше сорок дві тисячі дев'ятсот. десять тисяч двісті дев'яносто п'ять сімей, де виховується троє дітей, тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири четверо дітей, п'ятсот двадцять одна п'ятеро, п'ятсот шістдесят шість шість дітей, сімдесят одна родина мають у себе сім дітей, тридцять троє вісім, одинадцять дев'ять, п'ятнадцять сімей, де виховується десять і більше дітей. Цього року дві тисячі шістсот матерів отримали відзнаки президента як матері-героїні. Загалом у нас таких матерів більш як десять тисяч. Ці цифри було озвучено на прес-конференції, яка пройшла в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Володимир Дудчак велику увагу приділяє питанню усиновлення дітей і відзначає, що краще, коли дитину беруть у сім'ю українці.
Сьогодні разом із службою у справах дітей обласної державної адміністрації наш департамент намагається працювати по пошуку людей, які би могли усиновлювати дітей, які знаходяться в даний час на державному утриманні.
Щаслива родина – це запорука щасливої держави, тож виховуємо своїх дітей гідно, щоб забезпечити собі щасливе майбуття.